Фіналіст кулінарного шоу «МастерШеф» мобілізувався до війська і тепер годує захисників. У мирні часи Олег заробляв на життя тим, що вибивав портрети на могильних плитах. Також захоплювався бодибілдингом і завів кулінарний влог на Ютубі. А у дві тисячі шістнадцятому став відомим серед українців через участь в кулінарному шоу «МастерШеф». Він вийшов до фіналу проекту, потрапивши в четвірку найкращих кухарів. А ось такий він зараз. Тепер не просто кулінар, а кухар воїнів Зе Ес У. Олег долучився до підтримки війська ще на початку повномасштабної війни. Тоді він невтомно готував по дванадцять годин на добу для півсотні бійців на блокпостах. Пізніше йому вручили повістку, і він без роздумів пішов до військкомату. Продовжив свою справу і у Зе Ес У. Став кухарем однієї з частин десантно-штурмових військ. Уже понад чотири місяці Олег годує воїнів і виношує ідеї, як покращити раціон своїх побратимів.